Вітання всім телеглядачам телеканалу Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І говорити сьогодні будемо на актуальну тему, що таке діпфейки, як їх використовують фотофейки. Сучасні технології дозволяють створити настільки реалістичні фото та відео, що навіть досвідчені журналісти, ну не завжди, дослідники не завжди можуть розпізнати. Діпфейки змінюють обличчя політиків у відео, фоторедактори створюють якісь сцени, яких ніколи не було, алгоритм штучного інтелекту генерує неправдиві зображення, ну, в такій кількості, що вже просто губишся серед всього цього матеріалу, що насправді є реальним, а що створене штучним інтелектом. Як розпізнати на фоні цього маніпуляцію, як зберегти критичне мислення в епоху візуальних фейків, ми поговоримо із гостем нашої студії. Щирі вітання вам, пане Костянтине. Я з задоволенням представляю Костянтина Родигіна, кандидата філософських наук, доцента, доцента кафедри журналістики та соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Добрий день.
Отже, пане Костянтине, чи настільки зараз засилля діпфейків і чи існує загроза медіаграмотності в цьому контексті?
Безумовно. Ну, найперше, це стосується фотофейків, бо вони і простіші у виготовленні загалом, і, в принципі, більш поширеними. Діпфейки також з'явилися теж уже не вчора, а вони трансформуються, вони також так, да, стали активно поширюватися, причому з кожним роком їхня реалістичність зростає.
Кілька років уже, так?
Тобто, якщо спочатку це можна було побачити одразу неозброєним оком, то далі вони стають більш такими майстерно зробленими, більш схожими на реальність, ну, тому що, власне, самі нейромережі, сам штучний інтелект, він навчається і тому вдосконалює, так.
Він удосконалюється. Пане Костянтине, я думаю, що для глядачів варто все-таки наголосити, і щоб вони зрозуміли більш детально, що таке, ну, якщо з фотофейком ще більш-менш все зрозуміло, то що таке діпфейк. Я зустрічаюсь людей, які, ну, не, не цікавились і не зовсім знають, що це таке. Що це?
Угу. Загалом діпфейк – це е, відео, створена за допомогою, створена або модифікована за допомогою нейромережі за принципом машинного навчання, так званого глибокого навчання. Звідси іде оця назва, власне, Deep Learning, Deep Learning, глиб, глибинне, глибоке навчання, а, і звідси deepfake. А, тобто Загалом це має такий вигляд, коли за допомогою цих технологій може бути створено відео, де, наприклад, в людини може бути замінене обличчя на якусь іншу людину, а також, можливо, може бути замінений голос, або, наприклад, голосом якоїсь реальної людини може бути озвучений текст, який вона насправді не говорила, але воно буде звучати більш чи менш реалістично і буде здаватися, на перший погляд, ніби дійсно ця людина щось таке говорить, чого насправді вона не говорила і не робила.
І де робила ніколи.
А, так, і вже більш просунутий варіант – це коли не просто є якесь відео, де в оригіналі, умовно кажучи, накладене обличчя, замінене як маска, то зараз з'являється можливість і таких відео, які повністю згенеровані.
Наскільки реалістичними на сьогодні вже є діпфейки, і, можливо, наведете приклади їхнього використання, якісь приклади, кого було зображено, кого, яку персону використовували?
Мгм. Ем, бувають дуже різного плану, різного штибу, різної якості е, такі діпфейки. Зокрема, е, дуже очевидно можна розпізнати неозброєним оком, деякі є набагато е, реалістичнішими. Зокрема, із е, таких ем, бі- більш-менш сучасних можна було згадати е, діпфейк з Валерієм Залужним, де він нібито закликає, по суті, до воєнного перевороту. А, і, наприклад, в дві тисячі двадцять другому році, знову ж таки, з російського боку запущений діпфейк е, з президентом Зеленським. Це абсолютно іншого е, плану, можна так сказати, і іншої якості була виготовлена така річ, яку, ну, взагалі неозброєним оком видно і чути.
Угу. Було видно, так, от два роки, три роки минуло фактично, і наскільки змінилося все.
Так. Угу.
Там було, очевидно, дуже було багато навіть неозброєним оком, навіть для людини, яка абсолютно, можливо, не чула про такі технології, вона розуміла, що щось не те. І, в принципі, довіри до того відео, я пам'ятаю, практично ні в кого не було, пов'язаного з Зеленським. Те, що стосується генерала Залужного, от останній такий дуже повноцінний ролик, ну, там треба було передивитися, щоб знайти і зрозуміти, що все це, що це згенероване відео. Тобто технологічний прогрес просто, просто вочевидь існує.
Угу. Так, е, ну тут, я думаю, це пов'язано не тільки з технологічним прогресом, а також із тим, що одночасно існують інструменти різного рівня, які дають результат різної якості.
Угу. Угу.
А там, судячи з усього, вочевидь, зекономили на техніці і зробили явно щось на швидкоруч.
На швидкоруч робили. А чи існують технологічні на сьогодні способи виявлення фотофейків, діпфейків, і чи можна вже ними користуватися, чи наскільки вони ефективні? Тому що якщо ще про відео, ну, воно більш-менш зрозуміло, якщо придивлятися так, до сучасного відео, то з фото це вже все набагато складніше. Штучний інтелект настільки генерує відповідно до історії, відповідно до епохи, яку він там зображає, що е, знайти серед там зображень і зрозуміти, які фейкові, ну, фактично дуже важко.
Угу. Стосовно фотофейків, дійсно багато способів і інструментів. Звісно, що один із найбільш поширених способів – це здоровий глузд, це увага до деталей, бо в деталях і тоді теж можуть виявлятися якісь невідповідності. Що стосується якихось ресурсів, програм, інструментів, то найперше можна згадати таку функцію Google, як пошук за зображенням, тобто Google Об'єктив, Google Lens, як він зараз називається, коли можна сам файл зображення завантажити туди в пошук, і він шукає в мережі подібні зображення. І тоді ми можемо побачити, можливо, що вони десь в якомусь контексті колись уже публікувалися. І ми можемо тоді порівняти е, і робити якийсь висновок. Якщо не встановити дійсно, що воно є насправді, то принаймні встановити, що воно, можливо, з'являлося під різними назвами і в різних контекстах.
Принаймні можна знайти джерело, перше джерело і так далі, зрозуміти, звідки це йде.
Е, саме так. Саме так.
Угу.
Перше джерело, і взагалі, коли воно з'явилося. І в цю ж саму тему ще один дуже важливий ресурс – Тінай, який робить ровно те саме. Тобто шукає за зображеннями в мережі, і там навіть більше є інструментарію, їх можна поєднувати, бо іноді вони дають трошки різний результат, і там, де той не показав, то той показав. І можна побачити, коли, як це або подібне зображення з'являлося, з якими заголовками, з якими підписами. А, і також навіть можна і порівнювати, зокрема, якщо в зображенні вносилися якісь е, зміни, так, то можна одразу встановити фільтр найбільш подібне або найбільш відмінне і подивитися поруч ці зображення, е, чим вони відрізняються.
Корективи, угу, зміни.
І тоді можна виявити, наприклад, якусь ретуш на такій фотографії.
І я так підозрюю, що е, це все удосконалюється, фотофейки, діпфейки, і ось такі технологічні інструменти залишаться чи не єдиними, тому що неозброєним оком, не фахівцю, або навіть фахівцю, журналістам в тому числі, ну, надзвичайно важко буде розпізнати. Якось такі речі, а вони просто масові зараз, впливають на суспільство, на політику, і чи є якісь приклади, коли діпфейк чи якесь фото реально збурило суспільство, чи Ну, скажімо, було прийнято якесь рішення, на яке, яке спровокувало саме діпфейк чи фотофейк?
Мгм. Ну, на цей момент е, мені поки такі приклади невідомі, хоч, е, хоча деякі цікаві діпфейки свого часу я бачив, е, які м- могли би справити ефект бомби, але щось пішло не так.
Кричущі, так? Не, немає. Угу.
Мабуть, е, тому що деякі з них були, ну, аж занадто абсурдними. Зокрема, один із таких діпфейків, де Марк Цукерберг нібито оголошує про закриття Фейсбука.
Угу.
Або Олександр Лукашенко оголошує себе імператором Білорусі. Тобто, коли абсурд доведений просто до максимуму, хоча в наші часи іноді, ну, вже складно взагалі чомусь дивуватися.
Угу.
В наші часи можливо що завгодно. А, ну і також е, стосовно якраз діпфейків можна з- згадати якісь інші теж подібні е, речі.
Угу.
Зокрема, од- один із них е, теж доволі якісно зроблений, був діпфейк із Путіним, де він нібито заявляє, що припиняє воєнні дії, виводить війська, бере на вс- на себе всю відповідальність і складає з себе президентські повноваження.
Я згадую, це також достатньо якісне було а, відео.
Так.
Там занадто було непорушне обличчя, але, але а, я придивлялась до нього, щоб зрозуміти.
Угу. Так. Але голос, голос нібито його, виглядає все,
Угу. Голос, інтонації, все досить таки. От підкажіть нашим глядачам, які існують, можливо, звісно, не всі будуть користуватись технологіями, так?
все дуже правдоподібно.
Але, можливо, якісь існують базові правила, які допомагають вирізняти фальшиві зображення. Ну, прикладом щодо фотографій. Як можна, да, на перший погляд, от подивитися, не будеш ж ти діставати кожен раз, користуватися, ну, це час, по-перше, так?
Угу.
Ми ж гортаємо взагалі ці зображення, там тисячі проходять перед очима.
Звісно. Мгм. А, із того, що, ну, загалом лежить на поверхні, це такий от зовнішній огляд первинний. А, це треба звернути увагу на деталі і якісь явні невідповідності, а, зокрема, те, що стосується освітлення різних частин фотографії, те, що стосується різкості, ам, і, і різкості і кольорів на різних частинах фотографії.
Угу.
Бо тоді можна за цими ознаками визначити, що, наприклад, якась частина туди вмонтована. Це не стосується е, штучних взагалі згенерованих зображень, це більше стосується класичного фотошопа, скажімо так, якого тепер менше, але це все одно залишається.
Угу.
Тобто один із поширених прикладів, е, розійшовся свого часу інфопривід, ніби королева Єлизавета Друга привітала українців із Днем вишиванки. І вона з'являється у вишиванці. А потім виявляється, причому виявляється дуже просто, просто неозброєним оком. Виявляється, ну це ж монтаж, це очевидний фотошоп. Ця вишиванка, вона намальована зверху просто, на неї тіні не падають. На обличчі є тінь, Відповідно, падає світло з одного боку, тінь з іншого боку.
Угу.
На вишиванці тіней нема, вона пласка. Це просто дуже простий фотошоп, елементарний.
Це просто видно неозброєним оком. Угу.
І тим не менше, воно розійшлося і хтось повірив.
Ой, дуже тиражувалося це фото, дуже, надзвичайно потужно.
А потім за, за допомогою пошука через Тінай можна було знайти е, оригінал.
Угу.
І там в оригіналі це кадр із її е, відеозвернення, і в неї там такий зелений костюм. В тому стилі, як вона зазвичай носила.
Ви працюєте із студентами, і тому питання саме зараз про молодь. Як навчати молодих людей критично сприймати візуальний контент? Але я би тут і додала не тільки молодь, тому що молодь зараз швидше орієнтується в технологіях, вона швидше навчається, вона сама продукує, власне, такий продукт. А от людям, які більш зайняті, які дорослі, які мають там, займаються іншими сферами діяльності і просто споживають інформацію як інформацію, не задумуючись над цим. Як цьому протидіяти, як навчати цьому протидіяти?
Угу.
Чи існують якісь універсальні курси з медіаграмотності, які навчать тримати вухо так постійно відкритим і очі?
Угу. Складне питання, бо якраз з універсальністю тут головна складність, тому що під різні випадки підходять різні способи.
Угу.
А щодо загального правила, можна було би сформулювати це так, що нічого із такого зовнішнього контенту, із інтернету, не треба одразу приймати на віру. Бо взагалом за фотографією з самого початку її виникнення створився певний такий імідж, певне реноме документального, абсолютно точного, правдивого, безпристрасного і неупередженого реєстратора дійсності.
Угу.
Але навіть в самі ранні часи фотографії вже з'явилася ретуш, вже з'явився монтаж і вже з'явилися перші фотофейки і містифікації. Коли дуже цікавий приклад, один із винахідників фотографії, Іполіт Байяр, він нам набагато менше відомий, ніж Луї Дагер, наприклад.
Прикладом? Угу.
А, і, зокрема, це відіграло важливу роль в його історії, бо він винайшов свій спосіб фотографії практично незалежно і одночасно з ним. Але в силу обставин тому вдалося доповісти на Академії наук раніше. І йому дісталася вся слава першовідкривача, а тому іншому винахіднику вже ніхто й не повірив.
Угу.
Бо ну, не може таке бути, щоб одночасно, в один час, в одному місці, в одній країні, напевно, у когось це мав бути плагіат.
Угу.
Ну і вся першість дісталася Луї Дагеру. А І тоді Іполіт Баяр дуже дивний вигадав такий, такий спосіб, дуже дивний кейс, по суті, створивши містифікацію під своїм автопортретом, де він сфотографований, незрозуміло, чи то він спить, чи то щось таке.
Спосіб.
Він зробив підпис, нібито обманутий, зневажений винахідник способу, яким створений цей портрет. Власне, всіми був, всіма був ображений і ним знехтували, і він пішов і втопився. Як вам не соромно, панове? Тобто ось так взагалі вигадана історія, ніхто не топився, він потім прожив довге життя, потім ще отримав премію від Академії наук за розвиток фотографій пізніше.
Цікава історія. Так. Угу.
Але сам по собі факт е, такого маніпуляції.
Ось звідки медіаманіпуляції, фотоманіпуляції, їм уже століття з лишком.
Угу. Тому що фотографія, фотографія сама по собі, іноді, ну, вона каже тільки те, що на ній зображено.
Угу.
І вона, і вона може потребувати інтерпретації, тобто якогось опису, якогось контексту.
А що за цим?
А ось тут з'являється величезний е, масив різно, різних маніпуляцій і можливостей перетлумачити абсолютно правдиву фотографію, не, не сфотошоплену, не згенеровану, справжню фотографію чогось справжнього.
Угу.
Її можна так підписати, що вона перетвориться на фейк. Тобто вигадати повністю опис. І, відповідно, таким чином правдива фотографія перетворюється на неправдиве повідомлення. І такого типу речі теж можна виявляти, зокрема через пошук за зображенням, тоді можна побачити контексти.
Угу. Ну, те, що зараз правдиві фотографії війни в Боснії, в колишній Югославії використовують, демонструючи там сьогодні якісь приклади з Укра...
Угу.
російсько-української війни.
Саме так.
А, і це часто, достатньо часто з'являлися такі, зараз уже менше, а е, перші роки, ми починаємо, починаючи з чотирнадцятого року, таких фотографій було, е, ну, прикладом щось розп'ятого мальчика або нещас, нещасних дітей, які в Україні потерпають.
Саме ці приклади. Угу. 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 Саме так.
Саме так це використовувалось. Ось дивіться, цікава історія. Е, Соціальні мережі є такі алгоритми, що за будь-яке там слово або інформацію видаляється, блокується і таке інше. Чи можуть соціальні мережі самостійно виявляти і блокувати фотофейки, діпфейки, чи тут несе відповідальність лише суспільство, лише людина, яка продукує ось цей продукт?
Угу. Цікаве питання, тому що дійсно, дійсно в тому ж самому Фейсбуці є або принаймні була така можливість певної модерації, певної перевірки даних, тобто був офіс фактчекерів, які, ну, наприклад, в часи пандемії
Ну, на ваш погляд. Угу. Угу. Угу.
Перевіряли цю інформацію, і у випадку якоїсь публікації чогось такого, то з'являлося попередження, те, що, ймовірно, це фейк, і що незалежні експерти перевірили, власне, що ця інформація може бути недостовірною. І далі є можливість тільки натиснути кнопку, якщо ви хочете це переглянути. Тобто таке от попередження, певне таке приховування. Не то, щоб бан одразу, тому що, ну, з іншого боку, вже свобода слова.
Угу.
Ось це теж вічна проблема. А, ось, тобто така річ. З іншого боку, зараз в сучасному контексті, коли Цукерберг нібито, як то кажуть, нібито скасував цензуру, а судячи з усього, скасував оці фак-, оцей фактчекінг, ну, щоправда, це стосується Америки, це не, не стосується європейського офісу Фейсбука, наскільки я чув. Ось, ну, от така історія.
Тобто таке майбутнє якесь невизначене стосовно. І на завершення а, питання, буквально реплікою відповідь, які ж можуть бути загрози в найближчому майбутньому у сфері діпфейків і візуальних фейків?
Мгм. Найбільша загроза та, що, та, що була раніше, вона і зараз залишається. Це розмиття правди. Це коли реальні факти, реальні події можуть ілюструватися згенерованими зображеннями, і ці згенеровані зображення дискредитують, компрометують їх е, і змушують людей думати, а не все так однозначно, а всієї правди ніхто не знає, а, а ми нічого не вирішуємо, а ми люди маленькі, і всі...
Підмінена реальність.
І ось оце повна демотивація, повне, повний такий релятивізм. Ідея про те, що е, взагалі ні правди, ні неправди, нічого не існує. А існує тільки те, що вигідно мені в цей момент або вигідно комусь, і оце і буде правдою. Тут і зараз. Така собі оця постправда. І от в цьому, напевно, найбільший філософський ризик.
Угу.
Коли зникає, да, зникає оця межа між правдою і брехнею, і їх стає набагато складніше таким чином розрізнити.
В цьому і є виклик завтрашнього дня. Дякую щиро. Це та тема, яка а, має мати продовження. А, і я сподіваюся наступну, на наступну зустріч із реальними прикладами, а вони продукуються з скаженою швидкістю, що фотофейки, що діпфейки.
Угу.
Я щиро дякую за ваш візит до нашої студії.
Дякую.
Ну і тут протидія одна. Потрібно навчатись, потрібно цікавитись і потрібно бути медіаграмотним. Гостем нашої студії був Костянтин Родигін, кандидат філософських наук, доцент кафедри журналістики та соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса. А мені залишається побажати вам а, мирного, спокійного, тихого дня і вечора сьогодні. Щасти вам і до зустрічі. Будьте пильними і бережіть себе.